одинадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Продовжую працювати в гаражі. Сьогодні, як і говорив, доробив тут дві розетки ще у вуглі. Проштробив штробу. От, а також прорізав ось там зверху армопояс. В принципі, вийшло, мені здається, непогано. Так само тут. От. Є, звичайно, нюанс, пов'язаний з тим, що якщо штроба виходить, наприклад, з лівої сторони від балки, то зручно таку штробу робити, мабуть, правшій. А якщо штроба виходить з правої сторони від балки, то лівшій. Тому половину було зручно робити, а половину було не дуже зручно робити. Але, тим не менше, я закінчив. Ось всі ці штроби зробив, прорізав, а також зробив вже тут підйом в гофрі труб. Значить, зібрав ось таке кріплення докупи. Получається, так, щось не фокусується. О, значить, їх там шість штук на двадцяту гофру, на шістнадцяту гофру можна скріпити докупи. Поставив я по вертикалі через кожних пів метра. Получилося шість штук на трьохметрову стіну. Так, ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От. Кріпив я трьома шурупами чорними, десь п'ятдесят п'ятка, по-моєму. Ну, тримається непогано. Тобто край один, край другий і приблизно посередині, бо там або справа, або зліва можна було кріпити. От, так що тут вже все. Також сьогодні зібрав кучку ось таких тройних. Значить, тут у нас іде дві шістнадцятки і одна двадцятка. І планую їх кріпити ось туди до балки цієї крайньої. Там має проходити ось цей кабель для розеток і також ще кручена пара на дві камери. Думав спочатку засовувати один в одну гофру два кабелі, але вони там ніби як повинні розходитися в різні сторони. Тому вирішив, що прикладу один кабель в одній гофрі. Ну, відповідно, тут вийшла тройка кріплення три на два з половиною і дві кручених пари. На цьому все.